Доброго дня, шановні друзі, доброго дня вже, шановні побратими. Той, хто мене вже знає особисто, до кого я приїздив в гості, той, хто надсилає мені зразки техніки нашого ворога. Сьогодні, нарешті, ми переходимо до блоку, який називається радіотехнічна або радіоелектронна розвідка. Чесно кажучи, досить довго себе стримував, щоб взагалі до цього блоку підійти, бо це буде один з найскладніших блоків, на відміну від тих блоків, які стосувались питання радіоелектронної боротьби, хоча і про радіоелектронну боротьбу ми будемо також далі з вами розмовляти. По-перше, хочу подякувати тим, хто мені подарував таку табличку. Називається «Подяка Федієнко ОП за те, що тримаєшся, поки ще не йобнувся». Вибачаюсь за сленг, але, як то кажуть, із пісень слов не викинеш. Так, дивіться, друзі, давайте перейдемо до того, що таке радіотехнічна розвідка і радіоелектронна розвідка. Радіоелектронна розвідка – це один з складових радіотехнічної розвідки. Я буду намагатися одразу давати інформацію поверхнево. Вона, якщо буду дивитись фахівці, я дуже вас прошу, я вас розумію, ви всі фахівці, там, але критика, вона корисна, конструктивна. Багато хто до мене звертався, ну, знаєте, от айтішника беруть, там, що ти айтішник, будеш радіорозвідником. І він такий, я взагалі в цьому нічого не розумію, що робити, куди бігти. Тому і таких, на жаль, військовослужбовців вже досить багато. Не всі проходять навчання там в тому навчальному в центрі, там десь, для того, щоб все ж таки мати відповідні навички. Але навіть ті, називаємо так, радіорозвідники, з якими спілкувався, вони достатньо формально їх навчили в навчальних військових центрах користуватися, наприклад, там условно там якась пеленгація, там ще там щось. В моєму розумінні радіорозвідник – це достатньо більш широке розуміння. Давайте спробуємо підійти, що таке людина, яка займається безпосередньо радіорозвідкою. Що вони роблять? Тобто, дивіться, вони виявляють якесь випромінювання. Це може бути наземне випромінювання, да? Це може бути випромінювання в повітрі. Тобто ми знаємо, що ворог застосовує БПЛА, які працюють на якихось смугах радіочастот. Ворог застосовує якийсь радіозв'язок, який працює на якихось смугах радіочастот. Ворог формує якусь інфраструктуру, там є якісь сигнали. Ви повинні вміти зрозуміти, на яких смугах працює той або інший засіб, локалізувати цей засіб, перехопити сигнал, за допомогою технічних засобів декодувати інформацію.
І взагалі радіоелектронна розвідка ведеться шляхом перехоплень відповідних повідомлень. Свого часу, коли я будував цифрові системи там транкінгового зв'язку або той самий NMT 450, це <clears throat> сотова мережа, аналогова мережа, будь-яку розмову можна було прослуховувати ну, за допомогою звичайного якогось там приймача, бо всі розмови були не шифровані. Навіть пейджинг, коли був пейджинг, то пам'ятаю, що це таке, коли його відправляли десь в етері, за допомогою приймача і декодера ти міг побачити якесь повідомлення, яке надсилалось на той або інший пейджинг. Зараз, звісно, вже є цифрові системи, відповідно, шифрування. Ми не будемо сьогодні про це розмовляти. Дивіться, і так, отже, починаємо з того, що таке, наприклад, <clears throat> ну, смуга якась радіочастот. Та? Я можу вам запропонувати, дивіться, що зазвичай, от я інколи приїжджаю, мені кажуть, ми радіорозвідники, і демонструють мені, значить, відповідний прилад, відповідно направлену антенну. Tiny Sun, я не знаю, він працює чи не працює, бачу, працює, щось там завантажується. <clears throat> Чи може такий бути прилад для використання як елемент радіорозвідки? Так, може бути. Навіть, умовно кажучи, можна бути, що на ньому можна визначити? Це визначити, наприклад, смуги радіочастот, да, на яких працює якийсь засіб, параметри цієї смуги, зберегти десь спектральну маску, да, для того, щоб далі вже з цими сигналами можна було хоча б візуально попрацювати, спробувати локалізувати випромінювання, де знаходиться у вас випромінювання. Якщо у вас, наприклад, таких є пристрої понад два, або краще те, розкиданих по території, і ви можете, умовно кажучи, таким чином переміщати, то ви можете 100% десь локалізувати з величезною точністю, де знаходиться той або інший випромінювальний пристрій, що на вас летить. Принаймні, от якось так. Можуть бути такі пристрої. Да? Ну, вони взагалі можуть бути в величезній кількості. Да? Я, наприклад, там раз на тиждень, перевіряючи свою автівку за допомогою спеціального ще софту, використовую 8000 AOR, достатньо старенький, до речі, да? Але принаймні AOR 8600 для точності, але принаймні він мені подобається, по-моєму, там софт називається Sigascan. Як він працює? Тобто, умовно кажучи, я виїжджаю в поле, да, я знаю, що там немає жодного випромінювання. Я знімаю спочатку ефір весь, який мені малює, значить, всі там спектральні масочки, ну, все, що відбувається в ефірі, зберігаю як один образ, а далі <clears throat> А далі вже безпосередньо в автівці знімаю те, що в автівці. Якщо у мене якісь є розбіжності, то програма мені каже: дивись, у тебе тут є якась аномалія. І, от, до речі, можна використовувати так само навіть і на якихось там інших, ну, такий приймач, принаймні, да. Він, звісно, може прослуховувати якісь аналоги випромінювання або цифрові, але ви їх не зможете прослухати, вам потрібен якийсь декодер, який все ж таки буде декодувати це випромінювання. Коли, до речі, я хотів почати цю лекцію, я хотів, знаєте, я хотів вам розповісти про книгу «Довідник з радіомоніторингу». Да, там, Павло Васильович Слободянюк, бачу, Благодарний Вадим Геннадійович і Ступак Валерій Степанович. Знаю всіх, мої вітання. Або, наприклад, згадати книгу, вона на російській, «Радіомоніторинг вчора, сьогодні, завтра», то, що бачу, Павло Васильович там. Але це все складно. Я вважаю, що радіомоніторинг і от весь цей аналіз, він повинен бути трошки простіший. Тому от такий засіб, або, от, як я казав, такий засіб, або будь-який інший приймач, який вам допоможе все ж таки виявити те випроміння. Краще, якщо ви будете використовувати панорамні приймачі. Вони можуть бути як СДР, там, мовно кажучи, якісь приймачі. Взагалі, радіорозвідка – це пасивна розвідка, тобто ви нічого не випромінюєте, ви можете працювати навіть, вибачаюсь, щось впало, ви можете працювати навіть в достатньо близькій зоні до лінії бойового зіткнення. Я там читав деяких експертів 3-5 кілометрів. Ну, не раджу 3-5 кілометрів, бо ну, ви можете бути просто, як то кажуть, іншою розвідкою, якоюсь оптичною, яка літає там над вами локалізовані і можуть бути знищені. Тому ви повинні розуміти, що для того, щоб працювати з сигналами, ви повинні мати, ну, точно якісні антени. Да? Тобто, якщо ви не маєте якісних антен, то це дуже погано. Взагалі радіорозвідник повинен розумітися точно на антенах. Це дуже важливо. Це він повинен чітко розуміти, що ця антена, наприклад, працює в таких-то смугах, має такий-то коефіцієнт підсилення, має таку-то діаграму спрямованості, тобто, якщо то омні, спрямована антена і так далі. Да? Це дуже важливо, бо, наприклад, ви ж коли бачите на вашому аналізаторі, да, якийсь сигнал по амплітуді, ви, умовно кажучи, розуміючи там форму цього сигналу, розуміючи коефіцієнт підсилення вашої антени, ви можете навіть приблизно вирахувати відстань до цього сигналу випромінювання. Тому якщо у вас там більш потужна антена, то ви можете працювати там і за 40 кілометрів. А якщо, звісно, там у вас от як цей пристрій, ну, то може там 3-5 кілометрів, опять-таки, в залежності від антени. <clears throat> Те ж саме стосується будь-якого приймача. Будь-який приймач взагалі має такий термін, як чутливість.
І далі ви з цим працюєте. Я дуже поверхнево кажу, ще раз хочу наголосити, тому вам дуже важливо, якщо ви хочете все ж таки стати радіорозвідником, чітко познайомитися з цими всіми критеріями. От я навіть собі записав, що на своїй службі вони повинні вміти конструювати, налагоджувати радіоелектронну апаратуру, не в смислі збирати, але принаймні ви повинні розуміти, що це SDR-приймач, у нього такі-то параметри, це якесь програмне забезпечення, яке може бути панорамним, формувати всю панораму безпосередньо. Панорама – це коли ваш приймач бачить ефір, наприклад, там, умовно кажучи, від 300 МГц до 1 ГГц. Далі ви тут бачите якісь, значить, випромінювання, і далі ви там зменшуєте, збільшуєте, локалізуєте. От, до речі, у мене тут лежить, зараз я його відімкну, не відімкну, той же самий Спектран 6, це також може бути елементом радіорозвідки і непоганим елементом радіорозвідки для того, щоб аналізувати, що відбувається в етері. Збирати відповідні сигнали можемо збирати, аналізувати потім форми сигналу. Тобто, коли ви зберете, наприклад, різноманітні сигнали, да, в базу даних, ви, наприклад, будете знати, ага, цей сигнал, наприклад, валідний там з якимось літальним конкретним приладом. Да? Цей сигнал – це передавач якогось транківного зв'язку, цей сигнал – передавач якогось іншої там радіостанції, ну і так далі. Таким чином, вже по формі сигналу, знаєте, як в підводних човнах акустики, вони ж там по акустичному етому вже можуть класифікувати той або інший човен. Там, чому, до речі, якщо ви помітили, ніколи, коли спускають військове судно, завжди гвинт, да, він закритий, його не видно. Чому? Бо по формі гвинта можна змоделювати його шум, для того, щоб потім цей шум закласти в відповідний процесор, який буде аналізувати оці акустичні випромінювання і ідентифікувати цей човен. Ну, звісно, принцип роботи антени, те, про що я сказав. Радіорозвідка може бути, <clears throat> до речі, і радіолокацією. Дуже примітивний принцип. Колись от ті хлопці, я думаю, вони впізнають <laughs> цей виріб. Він у мене зберігся, до речі. Ну, доплерівський ефект, 4 антени. Радіостанція була аналогова, підключена, там була якась калібровочка, повністю працювала це за таким принципом. Якщо десь відбувається випромінювання, то такий от пристрій тут, от, значить, бачите, світлодіодна шкала, це дуже стара історія, одразу кажу. Він приблизно демонстрував, де, в якому напрямку відбувається пристрій, звісно, без розуміння відстані, да, але приблизно хоча б азімут. Ну, з допомогою там ще якихось танців з бубном можна було вирахувати відстані, і туди працювала відповідна артилерія. Зараз, звісно, це вже змінилось, є відповідне програмне забезпечення, і це трохи простіше зробити.
Так, йдемо далі. <clears throat> Значить, добування відповідних розвідувальних відомостей про противника шляхом перехоплення і аналізу випромінювання його радіоелектронних засобів, застосування спеціальних технічних пристроїв. Тобто, мовно кажучи, коли ви познайомитесь антени, приймачі, у вас тільки приймачі, принципи пошуку, формування баз даних і так далі, ви поступово будете самовдосконалюватись і поступово ви будете вже, як то кажуть, обрастати тим або іншим відповідно спеціальними приймальними захистами, за допомогою якого ви можете <clears throat> робити відповідне перехоплення, аналіз випроміння тощо. Засоб електронної розвідки призначена для виявлення та пеленгації ворожих радіоприймаючих пристроїв, станцій зв'язку, РЛС, ну і так далі. Да? Тобто те, про що було вже сказано. Про пеленгацію — це окрема історія. Цим займаються, звісно, професійні пеленгаційні станції, але принаймні от і такі маленькі комплекси можуть бути. Але все ж таки у радіорозвідника головне завдання — це не стільки пеленгація, скільки радіорозвідка. І більше того, я вам скажу більше, що зазвичай радіорозвідник, тобто ворог не повинен здогадуватися, що ви вже перехоплюєте його. Бо якщо ворог по якихось там косвенних даних зрозуміє, що ви його перехоплюєте, він точно змінить там алгоритм шифрування, смуги радіочастоти випромінювання, технології. Це, знаєте, як з машинкою Енігма свого часу, коли англічани і декодували, вони достатньо багато часу не повідомляли, вірніше, не давали знати за якимось косвенним принципом, що вони читають ворога, навіть за рахунок інколи втрат своїх кораблів. Так я і сказав, що комплекс радіоелектронної розвідки нічого не випромінює, він лише слухає радіопростір, тобто працює абсолютно непомітним для ворога. Але не забувайте про маскування. Бо антени, звісно, видно, бо інколи я приїжджаю там до хлопців, а там у них автівка така стоїть, і антен, ну просто, ви знаєте, ну як якісь там просто купа антен. Я кажу, дивіться, ну окей, це круто, але ну ви дуже помітні, треба якось це закамуфлювати, або принаймні, якщо ви їздите на виконання відповідного завдання, то треба знімати під час пересування, щоб хоча б цього не було помітно. Бо навіть по антенах, я колись за радянські часи, до речі, працював, коли заходило якесь судно, там японське чи ще якесь, да, там в порт, і піднімалися антени, я класифікував, що це за антена, на яких смугах вона займається радіомоніторингом, радіорозвідкою тощо, що може взагалі перехоплювати.
Так, це вже інший рівень, якість функціонування систем радіотехнічної розвідки, радіорозвідки визначаються обчислюваними системами. Це вже коли, наприклад, ви станете досвідченим радіорозвідником. Не просто так, що ви там зібрали спектральні маски, розумієте, на яких смугах частот що працює, але вже й можете аналізувати, декодувати перехоплені радіорозмови. До речі, перше моє питання зазвичай, коли я приїжджаю в підрозділи, а скажіть, на яких смугах радіочастот, яких там технологіях у вас літають дрони ворога? Що я тільки там не чув. Дуже рідко, коли мені хлопці кажуть, у нас є свій підрозділ РЕРу, який співпрацює з РЕБом, і ми чітко розуміємо, де, коли, навіть в якому часі, на яких ділянцях ворог використовує які безпосередньо літальні засоби на смугах для того, щоб рерівці зазвичай ефективно працювали, або хлопці, які виходять на ЛБЗ, брали безпосередньо ті засоби РЕБу, які будуть ефективно працювати, а не просто там дайте нам засіб РЕБу від 200 МГц до 2 ГГц, кожен по 100 Вт, і з собою треба тягнути, я вибачаюся, але якийсь маленький атомний реактор, чи бо його треба чимось живити. Дуже круто, коли я бачив підрозділ, у якого є навіть база даних спектральних відбитків. Вони закладають в якийсь там свій софт, не буду казати в який, але принаймні, коли на їх панорамі виникає цей софт, база даних одразу казала: увага, це загроза того-то і того-то. Да? В тому ж тіні, де він тут, боже, дай йому Бог здоров'ячка, в тому ж тіні теж, до речі, така історія є в цій кастомній прошивці. Ага, поламався таки трошки. В тій кастомній прошивці, да, я не користувався, бо, ну, мені, чесно кажучи, він не дуже подобається. Да? Хоча ще раз хочу наголосити, що будь-який аналізатор спектру і приймач вже може бути складовою безпосередньо радіорозвідника. Просто ця людина повинна бути більш творчою. Сортування сигналів по мірі їх надходження, розподіл по класам, групам, ідентифікація джерела сигналів, тощо, тощо, тощо. Те, про що сказав радіорозвідника, завжди працює віддалено 3-4 км від лінії фронту. Не погоджуюсь з цим висловом, десь його знайшов в інтернеті. Я вважаю, що все ж таки радіорозвідник, якщо він фаховий і сформував відповідне антенне поле, розумів, що треба антени піднімати там на відповідний рівень, бо інколи там теж такі, ну все на прикладах, да, там вони сидять там десь у лісі, антенну примотали, що слухають ЕТР. Я кажу, що ви тут слухаєте? Ну, там, про що спілкуються? Окей, я кажу, слухайте, там, ну, аналогові станції, які слухають, звісно, цифрові там не завжди слухають. Я кажу, а далі що? Ну, а далі от ми не знаємо, що далі робити. А якби їм було треба локалізувати те випромінювання, да? Зрозуміти, чи переміщається це випромінювання кудись по амплітуді, чи не переміщається. Це все можна математичним шляхом за допомогою відповідного програмного забезпечення, яке, до речі, в публічному просторі, і повірте, <clears throat> що ворог його також використовує, підсилити от таку радіорозвідку вже такими історіями. Але користуватись можна всім цим дистанційно на віддалення. Або, можливо, навіть якщо у вас вже дзен там зросте ще більше, люди виходять з приймачем кудись, а від нього вже там відтягуються або якісь дроти керування, або якийсь інший канал зв'язку. Ну, це вже буде тоді локалізація, і це неправильно. Ну, це так, думка вслух прийшла. Отже, у взаємодії з розвідними безпілотними авіаційними комплексами, це з якоїсь методички взяв щодо того, як зала, ланцет, суперкам і тощо. Да? Це елемент теж радіорозвідки для того, щоб розуміти, що якщо, наприклад, там зала працює так, то ви повинні, ви розумієте, в яких смугах вона працює, і ви розумієте, що це зала, а не просто коли мені кажуть, от дивіться там, все погано, тут у нас летить зала, тут Орлан, тут Елерон, тут як Елерон, тут не розпізнав, тут Крипта Орлан, Суперкам і Ланцет. Я з ним поїхав, хлопці кажуть, слухай, Павлович, вимикай його нафіг, бо, чесно кажучи, ми вже самі боїмося, до цього їздили нормально. Хоча це теж елемент, ну, такої, називаємо так, псевдо, не розвідки, а псевдоіндикації розвідки. Тобто, ще раз хочу нагадати, розвідник, сам радіорозвідник – це сама головна людина, яка розуміється на приймачі, на сигналах, на випромінюванні, на антенах і збирає всі ці дані. Тобто, якщо веде якийсь журнал, електронний або паперовий, але принаймні він збирає всі статистичні дані. Дуже головне для радіорозвідника збирати статистичні дані. Наприклад, окей, <clears throat> сьогодні я побачив випромінювання там на 174 МГц, 12,5 кГц або 25 кГц, да, тобто випромінювання було стільки-то по часу, форма сигналу така-то там, АЕС такий-то там, бо це інколи видно, да, то ну, це вже розуміло, що це якийсь тактичний радіозв'язок або аналоговий, його буде чутно. Важливо не тільки перехоплювати інформацію, але й не видавати, що ви маєте можливість перехоплювати інформацію. Те, про що я сказав, що дуже важливо, перехоплюючи інформацію, доповідаючи військовому керівництву, вони вже самі, звісно, будуть приймати там рішення, але якщо ворог зрозуміє, що ви перехоплюєте інформацію, він одразу змінює алгоритми, смуги, там, інші якісь організаційні дії. До речі, це стосується і наших військовослужбовців, щоб також це правило зміни поведінкової моделі в радіоетері, радіоефірі було постійно. Росіяни здатні фіксувати мобільні телефони, які знаходяться в мережі поблизу лінії фронту. Росіяни здатні, я думаю, що це вже точно новина, написано мільярд статей, в Google вбивайте, імей, що там буде, якийсь леєр буде літати, там, да, Орлан. Він буде підставляти фішингову базову станцію, кетчер Google в допомогу, і таким чином перехоплювати всі відповідні там IMEI. Далі вони формують відповідну базу даних, там IMEI, серійні номери тощо, завантажуючи в єдину базу. А далі, дивіться, вони коли по всій ділянці фронту збирають, умовно кажучи, єдину базу, вони будуть для себе розуміти, ага, ця група телефонів була сьогодні тут, а завтра ця група телефонів вже тут. А інша розвідка доповіла, що на цій ділянці працює таке-то військове формування, така-то бригада, такий-то батальйон. Ага, значить, ці хлопців перекинули сюди. Дуже важливо все ж таки триматись цієї гігієни і намагатись не застосовувати відкритий там GSM або інший зв'язок на ділянці фронту, де постійно відбувається ворогом відповідна радіорозвідка. До речі, супутниковий телефон я теж не раджу вам використовувати, бо він взагалі весь відкритий, там навіть не закодований сигнал, який передає вашу геопозицію, тобто GPS-координати. Ну, вас одразу локалізують. Тому, коли їдеш на фронт, одразу краще брати новенький з упаковочки телефончик, а коли повертаєшся, ну це параноя, трошки параноїка, коли повертаєшся, цей телефон десь вимикати одразу вже, ну і таким чином, можливо, навіть його десь збагрювати. <clears throat> Було багато питань про Wi-Fi, Starlink, пеленгація. Дивіться, дуже стисло, дуже так поверхнево. Ну, пеленгація Starlink вже доведена, це приблизно десь до 300 метрів. Його, відповідно, антенну фазовану антенну може бути вона запеленгована. Але тут є інша проблематика. Дивіться, кожен пристрій, кожен телефон має відповідний, звісно, там, коли під'єднаєтесь до Wi-Fi, має MAC-адресу. Ворог, коли під'єднується до вашої Wi-Fi мережі, ви навіть цього не помічаєте, да, він знімає всю таблицю MAC-адрес, які знаходяться в цій інфраструктурі, в цій локалізації. Не буду поки торкатися цих складних слов BCC плюс CC, там тріангуляція, геолокація на основі Wi-Fi та GPS, але принаймні, щоб ви розуміли, що якщо ви думаєте, що коли ви буваєте на лінію фронту і вмикаєте літачок, а потім з цим телефоном десь їдете в інше місце, ну там, наприклад, якесь інше, навіть країну, і там вмикаєте, під'єднуєтесь до Wi-Fi, То з величезною вирогідністю ворог, який має доступ до величезної бази метаданих, як, до речі, наші хлопці мають, осінтовці, буде чітко розуміти, що ваш телефон сьогодні, наприклад, був в Києві. Ну, не ваш телефон, а якийсь телефон. А там 3 дні тому цей телефон був в такій-то точці і працював через Starlink. Да? Тобто <clears throat> MAC-адреса там засвітилась. Тому, принаймні, такій гігієні варто теж приділяти увагу, бо ворог накопичує всі ці дані. За допомогою цих даних він постійно складає таку от, вже це не назвемо так радіомоніторинг, це трошки інше, да? Але ми про це поговоримо вже окремо. Завдання радіорозвідника – ловити сигнали електронних пристроїв противника, пеленгувати ці сигнали, вміти їх аналізувати. Радіорозвідник – це лише, ну, там було написано 40% техніка, 60% аналітично думати, мислити та робити висновки. Погоджусь точно, що в більшій частині це людина, яка займається аналітикою. Тобто, умовно кажучи, там пеленгатор, радіоприймач, він може бути штатний, якийсь там, який йому дадуть або придбають військова частина, їх величезна кількість, немає сенсу перелічувати їх. Творча людина навіть сама може це зробити, але в більшій частині те, про що я вже сказав, що це все ж таки людина з аналітичним складом, яка розуміє, що спектральна маска, смуга випромінювання, форма сигнала, там якась інформація всередині, тощо, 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 і він прийде от до того, що я сказав, з яке пов'язана MAC-адреса і т.д. і т.п. Чому сказав, що це відео перше і воно буде далі складним? Бо далі, чесно кажучи, я хотів би, щоб ви під цим відео залишили всі ваші питання, на які ви хотіли б отримати відповідь, і я вже на базі цих питань буду формувати наступні <clears throat> відео, так назвемо це лекціями для хейтерів. Нічого нового я не кажу. У військових інколи просто не вистачає часу сидіти і самовдосконалюватись. У них є час дуже швидко, навіть на швидкості там 1,75 переглянути щось і зрозуміти якісь ази, а далі самовдосконалюватись. Тому моє завдання входить суто те, що я даю ази для того, щоб людина, розуміючи там раз, два, три, чотири, п'ять, займалась самовдосконаленням. Тому дякую, пишіть питання, що там лайкайте, бумкайте, колокольчик, підписуйтесь. Слава Україні!